Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює 3 см, а сторона її основи 12 см. Знайти довжину бічного ребра піраміди. Якщо піраміда правильно чотирикутна, то в основі лежить квадрат. А, Б, С, Д є квадратом. Сторона основи 12 см, тобто сторона квадрата 12 см. Висота правильної піраміди, висота у нас є ПО. ПО дорівнює 3 см. Знайти довжину бічного ребра. Бічні ребра АП, БП, СП, ДП. Вони між собою рівні, так як піраміда правильна. Тобто будь-яке ребро треба знайти. Ну, наприклад, нехай буде АП. Потрібно знайти АП. На малюнку ПО тут 3 см. Щоб знайти АП, ми розглянемо трикутник АПО, трикутник АПО. ПО перпендикулярна до площини основи, тобто ПО перпендикулярна до АС, до діагоналі, яка належить цій основі. Тобто трикутник АПО прямокутний. Тут кут АОП дорівнює 90 градусів. Щоб знайти АП, треба скористатися теоремою Піфагора, але ми не знаємо АО. Щоб знайти АО, це половина від діагоналі АС. АС – це діагональ в квадраті. Можна її дуже швидко знайти або за теоремою Піфагора, або так як АБЦД квадрат, то діагональ квадрата дорівнює А коренів із 2, тобто 12 коренів із 2. Тоді половина цієї діагоналі буде 6 коренів із 2. Тоді за теоремою Піфагора можна знайти АП. АО в квадраті плюс ОП в квадраті. У нас АО в квадраті виходить 72 плюс ОП в квадраті це буде 9, корінь із 81 дорівнює 9 сантиметрів. Тобто відповідь Г.